Етин, його також ще називають ацетиленом, є безбарвним, малорозчинним у воді, але добре розчинним у неполярних розчинниках газом, без запаху, з густиною меншою за густину повітря. При стисненні ацетилен вибухає з виділенням великої кількості теплоти та розкладається на вуглець та водень у вигляді простих речовин. Саме тому сталеві балони для ацетилену спочатку заповнюють просоченою ацетоном пористою масою. У результаті ацетилен розчиняється у ацетоні і утворюється так званий розчинений газ – розчин етину в ацетоні. Завдяки високій насиченості молекули етин є досить активною хімічною сполукою. Це легкозаймиста та вибухонебезпечна речовина, яка горить кіптявим полум'ям. Характерними хімічними реакціями етину є реакції приєднання та полімеризації. Під час реакції гідрування етин спочатку відновлюється до етену, а потім до етану. Реакцію приєднання хлороводню до ацетилену можна добути вінілхлорид. У результаті реакції полімеризації вінілхлориду утворюється важливий полімер П В Х, так званий полівінілхлорид. Розчинений у рідкому амоніаку етин взаємодіє з металічним натрієм. У результаті даної реакції утворюється водень та натрій карбід. Солями ацетилену як кислоти є карбіди металів. Через свою хімічну активність в природі етин не існує у вільному стані. У лабораторії його добувають карбідним способом. Взаємодією кальцій карбіду з водою. У промисловості його одержують піролізом метану. Ацетилен є важливою промисловою сировиною. Раніше його часто використовували для освітлення у карбідних лампах. Але зараз через його високу вибухонебезпечність він втрачає свою актуальність. Сьогодні ацетилен використовується для автогенного зварювання та різання, оскільки у суміші з киснем він утворює полум'я, що має температуру вищу за три тисячі градусів Цельсію.